Вербена бонарська – рослина, що відносно нещодавно з'явилася у наших садках, але одразу захоплює і захоплює наші серця. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні розповім вам про вербену бонарську. Моя розповідь буде заснована виключно на власному досвіді. Вирощувала я її лише минулого року вперше. В цьому році знову вирощую і хочу поділитися своїми враженнями від цієї рослини, бо мене просили у коментарях і тому роблю це відео для вас. Отже, вербену в минулому році я посіяла досить рано. Я веду собі щоденник, що я сію, як я сію, особливо те, що стосується нових рослинок, це дуже-дуже зручно, тому що пройде час і навряд ви згадаєте, що там було, як було, що було не так, що ви робили. Отже, підказали мені, що вербена, вона така досить довгограюча культура, потрібно її посіяти, поставити на стратифікацію, інакше з неї ніякого толку не буде. Я придбала пачечку вербени і 23 грудня, вже в кінці грудня, я її висіяла. Вирішила зробити по-своєму такий свій варіант, розподілила насіння на дві частини. Одну я посіяла просто без ніяких танців, іншу посіяла та винесла на стратифікацію на 2 тижні. Отже, тое, що я посіяла безпосередньо просто в ґрунт без нічого, вийшло в мене 5 рослинок всього. Хоча насінин було досить багато в пачці, ну, зійшло 5 штук. Подумала я, що, мабуть, це через те, що не пройшла стратифікацію, потрібно стратифікувати. І ось та, яка там зараз постоїть на морозі на вулиці, зараз я її занесу, і вона от прям щетиною зійде. Але не так склалося. З тої, що я стратифікувала, взагалі було 2 чи 3 сходики. Тобто з цього я зробила висновок, що якість сходів у вербени залежить виключно від свіжості насіння. І не від того, чи стратифікуєте ви його, чи не стратифікуєте, ну, результат плюс-мінус однаковий. Ну, це лише мій власний висновок. Я повторюся, що з цією рослиною працюю я тільки ось другий рік. Я занесла, значить, їх в тепло, ці рослиночки, зійшли вони, розвиваються вони не так швидко, як би хотілося. Потихенечку вона нарощує зелену масу. Ці малюсінькі такі сходики дуже люблять вони світло, щоб було, щоб не було спеки. Ну, так більшість вуличних рослин. Більшість рослин, тих, що на вулиці, вони, ну, потребують таких умов, більш наближених до вуличних. Але нічого страшного, що робити, умови у мене для всіх однакові, однакові стелажі, однакова температура.
І тому буде, що буде. Ну, вони потихенечку підростали, поставила їх зі стелажів на вікно, там більше світла, ну, у мене там і підсвітка є, і плюс ще з вікна світла, думаю, ну тут їм сподобається точно. І вони почали нарощувати масу. І тоді я вирішила, що їх можна спробувати почеренкувати, бо рослин у мене мало, потрібно якось вчитися з ними працювати. І я спробувала їх почеренкувати. Ось бачите кадри, я вставила вам відео, минулорічне я для інстаграму знімала. Я їм просто повідрізала верхушечки і поставила в звичайні тепличні умови на черенкування. Дівчата з мене сміялися, що я знесла їм голови, що зараз не буде взагалі в мене тої вербени, але на диво вона дуже швидко дала корінці. Буквально там, мабуть, тиждень вона постояла, і весь стволик, вона прямо по всьому стволику пускає корінці свої. Тобто укорінюється вона дуже-дуже добре. І якщо мало рослинок, їх реально розмножити до сезону, посіявши раніше, якщо, звісно, у вас є умови. Десь з середини лютого ми починаємо опалювати тепличку, починаємо топити, і всі мої рослинки, які такі, ну, відносяться до холоду, скажімо, толерантно, не такі, що прямо дуже теплолюбиві, вони всі їдуть туди. Поїхала туди і вербена, і стала вона там наростати просто на очах. Я просто не встигала давати їй більші горщики, тому що вона росла, росла. Я її постійно черенкувала, то до сезону у мене навіть на продаж вже була та вербена. Дуже вона має міцну кореневу систему, дуже багато п'є, тому поливати треба поливати, якщо в горщиках дуже поливаю. І все, отак от висадила я її в садок собі. Що хочу сказати, що вона дуже-дуже витривала до сонця. Вона гарно квітує, її повітряні такі суцвіття дуже гарні. Вона переносить пересадку навіть у дорослому віці, в принципі, без ніяких проблем. Під лопату взяли, пересадили куди треба. Буде виглядати дуже гарно в якомусь такому природному стилі разом зі злаками, ехінацеями, якимись такими рослинами, що в природній стиль входять. І коли вона висаджена великим масивом, то вона виглядає дуже-дуже гарно. У нас діляночка біля будинку не така велика, тут, ну, 5 сотих, мабуть, 5-6 разом із будинком.
Тому розігнатися мені особливо нема де, але скажу, що вона була дуже гарна. Вербена бонарська приманює метеликів у сад, приманює різних запилювачів, дуже симпатична, бачите ось фото, відео, як вона виглядає. І в цьому році знову я буду її висаджувати. Загалом вербена бонарська є багаторічником, але я так думаю, що в умовах України, в наших умовах, навряд вона буде зимувати. Ця зима дуже тепла в нас, максимально ми мали градусів 7 морозу, більше не було. Ось цей буде показник, подивимося, весна покаже. Я залишила її на грядках. Ось бачите, які в неї суцвіття були. Навіть я не виривала, не залишала, взяла, натрусила ось цих ось суцвіть, просто так перетрусила, бо вона здатна самонасіватися. Тобто будемо дивитися, будемо спостерігати. Ось взяла тарілочку, зараз спробуємо. Тут є насіння в неї. Насіння в неї дуже-дуже дрібне. Я просто перевіряла, чи дійсно, чи вона зав'язала насінинки, бо буває ж таке, що не визрівають. Я навіть не знаю, як вам показати. Це такі малюсінькі-малюсінькі чорні палички. Дуже-дуже вона дрібна. Якщо ви її висіваєте, то тільки поверхнево, ніякого заглиблення не треба, бо вона насправді здається, що тут сміття, але тут дуже-дуже багато насінин в ній. То я собі понасівала її в квітниках, де я планую, щоб вони були. І будемо бачити навесні, як вона, чи сходить вона самосівом, чи не сходить. Будемо за нею спостерігати. А от великі кущі, я думаю, що не перезимують, але теж будемо бачити. В цьому році посіяла я із професійного насіння, буквально 10 насінинок, тут в мене 6 сходиків вийшло, були там дрібні, я їх викинула, я не люблю дуже <laughs> таких хілячків дуже не люблю, лишаю сильні рослини для чистоти експерименту. Ось так вона виглядає, трошки підтягується, я підсипала ґрунт, вербена це витримує, вона пускає корені по всьому стволику, тому заглиблювати її проблеми немає. Трошки витягується, можете підсипати ґрунту. Буду розсаджувати вже їх, і вже ми почали опалювати тепличку, поїде вона туди. Буду пробувати її також черенкувати, розмножувати до сезону, можливо, буде на продаж. І що хочу сказати, що хочу подивитися, як виглядатиме вербенка із звичайного любительського насіння, бо торік я сіяла з простої пачки, з кольорової. І отака вербенка із професійного насіння. Поглянемо, чи має якусь відмінність вона у розвитку своєму, у кольорі, у висоті. Будемо бачити, як це буде. І ще посіяла іншу вербену, називається вона вербена жорстка.
Трошки інакша квіточка, хоча листочки дуже схожі у них. Казали мені дівчатка, що схожість велика у них із вербеною бонарською, але вона має більш щільні суцвіття, більш насичений такий фіолетовий колір, і вона дещо нижча зростом. Якщо вербена бонарська, вона була у мене метр і, мабуть, і вище метра навіть, вона така дуже сильно росла, то вербена жорстка десь буде там сантиметрів 50-60, тобто десь її ближче на передній план потрібно буде посадити. Також це така новиночка, буду спостерігати, ніколи не вирощувала. Загалом вербенка саме для нашого клімату. Подобаються мені квіти, з якими не потрібно танцювати, які дуже витривалі. Не бачила я на ній ні хвороб ніяких, ні шкідників, бо в неї таке листячко шерстковате таке, воно шершаве і, мабуть, не дуже подобається воно шкідникам. Цвіла до самих-самих морозів, навіть приморозки вона витримувала. Тому така достойна квіточка, я думаю, кожен знайде, де посадити. Якщо маєте можливість висадити великим масивом, буде взагалі супер виглядати. Але навіть якщо ви посадите кілька рослинок десь поміж інших, то це буде просто супер. Вам сподобається, якщо ви не вирощували, якщо ви не маєте ще цієї рослини. Вона дуже повітряна, її суцвіття просто от, наче вони десь в повітрі пархають і над ними метелики, бо вона приманює, я вже казала вам, вона приманює усіх на світі комах, усіх на світі запилювачів. Тому посійте, ще, я думаю, не пізно це зробити. Якщо ви вирощуєте для себе, то посійте її обов'язково. Буде тепло, буде сонечко, буде більше сонячних днів, вона швидко вам наросте, заквітує і порадує вас у цьому році обов'язково. То бажаю вам квітучого саду, гарних рослин, пишіть свої спостереження щодо вербенки, вирощуєте, не вирощуєте, плануєте, ні. А я попрошу від вас вподобайку, коментар на розвиток каналу. І до зустрічі у нових відео!